Співаєм, щастя в домі всім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, щоб та гривні, та зелені набивали вам кишені, хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка.
А якщо доньки немає, то господар хай придбає, а як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Так, всьо. Ой, наші любі господарі, пустіть нашу Миланочку до хати, вона хоче до печі зуби погріти, вона
Ой, господарю, господарочко, пустіть в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, як нікому не нашкодить. Як понашкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє. Добрий вечір!
Наша Миланка господиня, на ополонці ложки мила. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На ополонці ложки мила, ложку, тарілку впустила, ложку, тарілку доставала, шовковий фартух замочала.
Ой, повій, повій, вітре, висуши фартух із води.
Ой, повій, вітер білесенький, висуши фартух білесенький. Ми завітали до вас, щоб завіншувати цю оселю і її господарів з наступаючим Новим роком.
Ой, пустіть, ми ж не самі прийшли, ми ще козу вам привели. Пустіть нашу кізоньку, нашу сіромашеньку. Де рожки, рожки. Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито скопом. А де коза не ходить, там нічого не родить.
А, тиць, коза впала, копита зідрала та ще й закричала.
Що ж це з нашою козою?
Треба подивитися, чи вона дише, чи хвостиком колише.
Ой, і не дише, і хвостиком не колише. У неї, мабуть, грип, ото як його, курячий.
Та ні, свинячий.
Ой, який там свинячий? Козлячий, господи.
Ой, і що ми, лихо, робити це будемо?
Треба нашу козу будити.
О, і як ми будемо її будити?
Так, щас будемо будити козу, підождіть.
Рева, Рева.
Дайте козі вівса, а нам ковбаса.
Ой, треба дати козі сала, щоб наша коза встала.
О, Ожила наша кізонька.
Чуть-чуть шевелиться.
Ой, як стукну я ногою, та настане гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Коляда, коляда, у віконце загляда, коляда, коляда, дайте, дядьку, пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога. Та виведу за поріг, та викручу правий ріг. Буду рогом трубити, а воликом робити. З Днем святим вас!
Дорогі господарі, хай у вас родиться жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік.
Щоб всього було доволі і в коморі, і на столі, коноплі по стелю, сорочка по землю, льон по коліна, щоб у вас, господарі, голова не боліла.
Щоб усе робити вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Щоб завжди були у парі і частіш бували в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі щоб не горді, щоб була легка вас вдача, щоб цвіла й родила дача. В сім'ї бажаємо порядку і кохання, і щоб збувалися всі бажання.
З Новим роком, з новим щастям!